Феміда і емоції. Я все-таки думаю, що суддя повинен не мати емоції. Да, воно так і є. Ми живі люди, і повірте, приймаючи складні рішення, ти завжди хвилюєшся, і це правильно. Я до цього правильно. Дійсно, ви підняли питання СЗЧ. Це, мабуть, найскладніше питання для суддів, коли ти розумієш, коли людина стояла на межі, може, і загибелі.
Так.
Далі загальнолюдський фактор, що страх, і оцінити, очевидно, через що військовослужбовці ставлять питання про створення саме військових судів, щоб, ну, були якраз більш справедливі рішення. Але якраз той приклад із законопроектом, те, що навели, це дуже позитивний приклад того, що коли ми бачимо, коли суспільні відносини, які в тому числі криміналізовані, переходять уже певну дуже велику межу, а кількість дійсно називалась СЗЧ, в тому числі медіа, дуже велика, то це дійсно правильне рішення, що треба вирішувати на рівні парламенту і регулювати законом. І точно не було користі, якби ми таку велику кількість людей направили в місця позбавлення волі, і суспільний конфлікт, і все інше. Тому, я думаю, це дуже правильний крок парламенту, який пішов і дозволив механізми саме повернутися в військові частини.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.